Осінь золота красуня вже крокує по землі. Осінь барви розсипає, всі яскраві чарівні. Привіт, мої малята, чимні хлопчики, дівчата. Ви мене усі впізнали, бо прийшла моя пора. А ще впізнали ви мене. Я щедра осінь золота, діти все про мене знають у гру зі мною грають! Гра називається осіннє так осіннє ні. Правила гри. Якщо твердження правильно, ви говорите так і плескаєте в долоні. Якщо помиляюся я, говорите ні і тупаєте ніжками. Ну що, готові? Тож починаємо! На дворі осінь. Осінью стає тепліше, ніж улітку. Осінню птахи відлітають в теплі краї. Осінню листя стає жовтим та червоним. Потім опадає. Осінню на вулицю ми ходимо в майках та шортах. В листопаді розквітають квіти. Осінню ведмідь і їжачок засинають. Вересень це зимовий місяць. Вересень, жовтень, листопад. Це осінні місяці. Дорогою до вас я йшла і все розфарбувала. Листочки вам я принесла, щоб з ними ви пограли. Покличем на допомогу вітерець, нехай нам допоможе. Гра зелений та жовтий листочок. Листя у садочку опадало, всю травичку закривало. А ми погуляємо листочок, відшукаємо зелений листочок. Ми крокуємо, а жовтий будемо кружляти. Осинка осіння, на свята до вас прийшла, осінній дощик принесла, а ви зі мною пограєте, долоньки свої порозминаєте. Коли побачите маленьку краплинку, робіть короткий плеск, а коли велику побачите краплинку, робіть довгий плеск. Дощик з нами осінній грається, і намочити намагається. Та коли він поливає, парасолька нас ховає, ми корзинки гарні маємо і грибочки собираємо. Наступна гра сонечко і дощик. Під веселу музику діти рухаються, а коли гримить грім і йде дощик. Всі ховаються. У ліс прийшли малята. Щоб грибочків назбирати. Загріміло, зашуміло, чорна хмара налетіла. Ой, ховайтеся, малята, буде дощик поливати. Сонечко всміхнулось. Дощі з громом вже минулись, а грибочків стало більше. Назбираємо скоріше. Загриміло, зашуміло, чорна хмара налетіла. І ховайтеся, галята, буде дощик поливати. Ось всміхнулось, дощі з громом вже минулись, а грибочків стало більше. Назбираємо скоріше. Дощик гарно поливав і увесь врожай зростав. Допоможемо бабусі зібрати урожай. Дорогі діти, допоможіть мені зібрати овочі та скласти їх до кошика. Помідор, огірки, капуста, картопля, морква, цибуля. Які ж ви молодці? Зібрали всі овочі до кошика. А ще нам потрібно зібрати фрукти та скласти їх до кошика, яблука, абрикос, груша, слива, лимон, ананас. Які ж ви молодці? Знову зібрали кошик з фруктами, а зараз трішечки порухаємось. Ну ж, бо разом всі вставаємо та врожай наш прославляймо. 金色。 she listens Чи, як солдати. Ось малята, і закінчилася наша розвага. Ви були всі молодці, гарно грали ви і рухались. А пам'ятаєте, хто до нас завітав на свято? Так, осінь. До нових зустрічей, малята.